Андрій, ти що, ікру вже не продаєш?
Продаю, але дивись, яка новиночка у нас. Це все можна відправляти новою поштою. Подивіться, як це гарно виглядає. Це такий опалений кружок.
Дуже гарно. Дуже гарно. З якого це матеріалу зроблено?
Це є черешня і дуб. Саме, наприклад, ці серця це є черешня.
Так.
Ось. Також у нас є така торцова дошка.
Дуже гарно виглядає.
Тут є 5 видів, 5 порід дерева.
Дуже гарно, так.
Також дивіться, такий кіт цікавий.
Дуже прикольно, да.
Правда?
Прикольно, дуже гарно.
І дивіться, які ложки. Тільки у нас є такі ложки. Дуже гарні ложки.
Тоненькі і дуже довгі, гарні.
Це все можемо переслати. Хочу вам показати. Так.
Лови, бо впаде на купця.
Так, дивіться. Це все також є більше 200 різних виробів.
Андрій, ти що, цілу ніч це робив чи що?
Цілу ніч це все виготовляв, щоб гарно, правда?
Дивіться, як це гарно виглядає, яка структура дерева. Дуже гарно. Дуже гарно виглядає.
Можна замовляти. Замовляйте.
А що з ікрою? Що з рибою? Що сталося?
Ну як що, ікра теж. Просто розширюємо асортимент.
Ага, все є. А ну показуй, де ікра.
Ну як де ікра?
Так, ікра червона є, риба форель є.
Червона є ось.
Це все є.
Так що все, приходьте на Косівський базар. Якщо що, навіть і фасолі є, картопля є.
Фасоля є, картопля є, риба є. Ще додалися такі різноманітні дощечки, які потрібно також купляти.
Так, все.
На них добре, добре різати рибу. Правильно? Дуже добре різати рибу, форель, риба копчена, риба свіжоморожена, червона, чорна ікра.
Все можна різати.
Заходимо на Косівський ринок.